Попередження для вас. Ми бачимо в першу чергу, це прийшов час. Прийшов час для чого? Для того, щоб ви зробили свій вибір, який стосується вашої сім'ї, ваших предків, нащадків. Це знаєте тільки ви, який перед вами зараз стоїть вибір, і вам його вже потрібно зробити, тобто вже час прийшов для цього. Ключі у вас є, вам просто потрібно відкрити правильні двері для того, щоб запустити гарні процеси для вашої сім'ї. Також прийшов час бути обережним. Тут карта зглазу. Про що вона говорить? Що хтось у вашому оточенні вам дуже сильно заздрить. І прям, ну, знаєте, як є от дурне око. От в когось дурне око з вашого оточення. Тобто ви або отримуєте багато подарунків, або даруєте цій людині щось, і людина вас при цьому глазить. Ну, буває таке. Інколи люди це роблять підсвідомо, тобто вони навіть не усвідомлюють. А інколи навіть свідомо можуть, ну, щось там таке проговорювати або дивитися з великою ненавистю, заздрістю на вас. Отже, будьте обережні з подарунками, можливо, ви навіть речі комусь віддаєте свої там чи ще щось. От просто будьте обережні, що ви даєте з руки в руки і берете з руки в руки. Можливо, вам навіть подарунок якийсь можуть дати, такий досить неприємний, який, ну, негативно буде впливати на вас. Тому трошки придивіться до вашого оточення. І також карта Дар може означати, що прийшов час для того, щоб розкрився ваш родовий дар. Тобто рід дає вам якийсь дар, якусь силу. Це може бути абсолютно різне. Це може бути як <laughs> сила вести бізнес, сила там проявлятися в творчості, так і може бути сила там в езотериці, наприклад. Тож теж будьте уважними і усвідомленими. Прийшов час прийняти цей дар і розкрити його.